Доброго дня, по-перше. Е, Мій перший вірш е, має назву «Твій світ». Ти рахуєш хвилини до прекрасної миті. Ти шукаєш мотиви в небесній блакиті. Тобі здається, що ти одна, але ти поглянь, ти підіймись зі дна. Навколо тебе твоя земля. Це небо безхмарне і танець зірок, це сонце полярне і морський пісок, веселка у небі і море пісень. Цей світ для тебе і вночі, і вдень. Ти хочеш кричати від болю в душі, не хочеш мовчати про муки свої. Тож підведи очі і поглянь з вікна на те, що не бачила, знайди снагу до життя. Бо цей світ для тебе був, є і буде завжди. Тільки поглянь на себе з іншої сторони. Заплющ очі і уяви майбуття, а потім розплющ і втіли це в життя. Далі вірш без три крапочки. Безсердечна, але з серцем. А що з того? Без душі, але з сутністю. А що тут такого? Безіменна, але з вустами, які промовляють. Без часу, але з руками, які мене собі шукають. Без вогню, але зі свічкою, дмухнув, що згасне. Без кривди, але вічною не буду. Це страшно. Лякає нескінчена думка, яка б могла ще скінчитись. Лякають солодощі трунку, які б могли і не питись.
Нормальний почерк.
Лякає незнана оселя, яка б могла опустіти. Лякає пісочна пустеля, яка б могла і попити. Лякає рука на папері, бо мало вдається сказати. Лякає щілина у скелі, яка б могла не існувати. Лякає мене оця вся лякливість, бо заважає вільно творити. Та більше лякає людська тиха щирість, яку так легко словом розбити.